Не все так однозначно, як здається. Світові медіа не могли оминути своєю увагою катастрофу, до якої спричинив вибух на Каховській ГЕС. Але західна преса обережна у своїх висновках. Консервативний ведучий Такер Карлсон, з яким нещодавно розірвали співпрацю Fox News, у своєму першому епізоді відеоблогу взагалі розповідає про те, що це Україна підірвала Каховську ГЕС. Цей матеріал уже встигли подивитися десятки мільйонів людей. Журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш переконаний, що Росія та її прихильники зараз намагаються створити інформаційний шум довкола катастрофи на ГЕС і заплутати світ, що правда, а що ні.
Все це дуже нагадує мені той інформаційний шум, який Росія та її прихильники намагалися створити після збиття ем ейч сімнадцять. Поширити десятки різних версій та спекуляцій, заплутати, напустити туману, щоб врешті люди в ньому загубилися і втратили розуміння, що правда, а що ні.
А от британське інформагентство Reuters по суті поставило знак рівності між Ерефією та Україною.
Україна звинуватила Росію в підриві греблі зсередини, свідомому здійсненні воєнного злочину. Представники російської сторони озвучили протилежну думку, звинувативши Україну. Інші вважають, що гребля вибухнула сама.
На це відреагував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він опублікував свою позицію на сторінці у Твіттері.
Обурливо бачити повідомлення деяких ЗМІ про те, що Київ і Москва звинувачують один одного в руйнуванні Каховської дамби. Це ставить факти та пропаганду в один ряд. Україна переживає серйозну гуманітарну та екологічну кризу. Ігнорувати цей факт означає грати в російську гру не все так однозначно.
Агенція Bloomberg теж намагається бути обережною у висновках, але зазначає, що від руйнування греблі Каховської ГЕС найбільшу вигоду отримає Росія. The New York Times пише, що незрозуміло, хто відповідальний за підрив греблі ГЕС. А от сі ен ен повідомив, що Україна назвала підрив Каховської греблі екоцидом. Газета «Виборча» нагадує, що росіяни вже один раз підірвали дамбу на Дніпрі за наказом Сталіна. Тоді загинули сто двадцять тисяч людей. Натомість європейські політики у своїх заявах однозначні – Росія – агресор і має бути притягнена до відповідальності.